Вітаю всіх. Початок вересня місяця 24-го року. Харків. А, дивіться, така от маракуя. Це квітка Христа. Зіркова квітка. Пасифлора. Друга назва в неї маракуя. Ось в такому стаканчику вона росла. Я її зараз пересажу. Я вже надрізав, щоб можна було витащити з корнями, тому що вона не любить, коли зруйнований ком землі. Пересаджувати будемо, бачите, в таку ємність. О. Це 6-літрова під води, зроблені отвори, отакі от пропалені. На низ можна листя положити на дно або іголочний опад. Пересаджувати будемо в таку от землю. Листовий перегній. Бачите, вона як і цитруси, гранати, інжири, любить, щоб земля була свіжа, щоб була питательні вещества, щоб в неї були. А чого таку баклажку здорову? Тому що нам буде потрібно поставити отаке ось, щоб можна було, бачите, от потім зробити, підв'язати її рослину. Так, ставимо камеру. Ви бачите, я працюю. Ось рослина. Зараз будемо діставати її. Положимо трохи земельки на дно. Одну жменю, дві жмені. Я полью, бо земля суха була. Мені не треба, щоб там живність всяка заводилась. Коли суха земля, воно лучше тоді і обволікає гарно. Так, і ще додамо. Отак от. Польємо. І дістаємо рослину.
О, бачите, яка корнева. Можна трохи торфу додати, можна піску. Но для молодої рослини краще, щоб була листовий перегній, трошки торфу можна додати, можна огородної землі додати свіжої. Отак от. І треба було ще землі набрати, додати і полити гарно. А тепер дивіться, я зараз її поставлю, щоб до стінок вона прилягала. О! І тепер отак от заводимо і підв'язуємо. Ну, бачите, через оцей проріз от можна було добре завести. Підв'язати обов'язково треба, зробимо підв'язати і повісимо таку бірку, щоб на неї трохи треба досипати і гарно полити. Вона збиралася цвісти, але восени краще не давати цвісти. Хай цвіте весною. Сонце буде більше, тепла буде більше. Дякую друзям за дарунок діду. Пасифлора. Друга назва маракуя. А будуть цвісти, будуть плоди, дід обов'язково зніме і покаже, розкаже. Дякую, до нових зустрічей.